Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч відповідь у Лізі Чемпіонів, півфінал. Матч другий з двох. Парі Сен-Жермен, Луїса Енріке у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс. Команда буде приймати лондонський Арсенал Мікелі Артети. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Париж, про Арсенал. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 46% вважають, що переможе паризькі гранди, 26% вважають, що будуть екстратайми, та 28% вважають, що переможе Арсенал Мікеля Артети. Якщо взагалі-то, друзі, казати про останні очні матчі, які були зіграні між командами, то у Арсенала є тут невеличка перевага. Дві перемоги Арсенала, дві нічиїх та одна перемога Парижа. Якщо беремо сезон 16-17, тоді якраз то команди в одній групі грали. 13 вересня 2016 року команди розписують нічию 1-1 у Парижі, да? Ну а 23 листопада 2016 року команди розписують нічию 2-2 на Emirates Stadium. 28 липня 18 рік, Міжнародний кубок чемпіонів, Арсенал 5-1 Париж перемагає. Тоді, до речі, Арсенал тренував Унай Емері, Парі Сен-Жермен, Томас Тухель. Но у сезоні 16-17 Арсенал якраз то тренував Арсен Венгер, ну а Париж тренував Унай Емері. 1 жовтня, 24 рік. У цьому сезоні команди вже грали двічі. На Емірейтс Арсенал обігрує Париж з рахунком 2-0. Голи Кая Хаверца та Букайо Саки принесли Арсеналу перемогу. Ну і у першому матчі тиждень тому назад, 29 квітня, Париж перемагає 1-0 Арсенал. Усман Дембеле на четвертій хвилині матчу забив єдиний та переможний м'яч. Ну і таким чином у Парижа є перевага в один м'яч перед матчем відповіддю. У Парижі не зіграє Лі, також участь Усмана Дембеле під питанням. Усман, звичайно, що ключовий футболіст Парижа, його участь під питанням. У Арсенала не зіграє Калафіорі, Габріель Жезус, Жоржиньо, Томіясу, Кай Хаверц та Габріель Магалянс. Ще, до речі, Юліан Тімбер зазнав пошкодження. Ну і справді не надто приємні новини для Арсеналу, тому що Юліан Тімбер один із ключових футболістів, але у нього травма. Ну що ж, друзі, якщо взагалі казати про Париж, то ми знаємо, що команда Луїса Енріке вже чемпіони Франції, але ось перед матчем з Арсеналом команда програла. Програла Страсбургу, да, у Парижа у Франції мотивації, в принципі, вже немає. Вони вже чемпіони Франції, я не знаю, там Париж ще тижні так три тому назад оформив чемпіонство. Якщо не помиляюся, у матч проти Гавра, якщо я не помиляюся, а то навіть, напевно, де і раніше.
Ні, скоріше за все, навіть 5 квітня матч проти Анже. Там Париж оформив чемпіонство. Да, це якраз то було перед чвертьфінальним матчем проти Астон Вілли. Дуже, справді таке раннє чемпіонство Парижа. Ну і Париж, звичайно, що всі зараз думки Парижа про Лігу Чемпіонів. Ще буде у Парижа 24 травня фінал Кубка Франції. Важливий матч для Парижа. Але команда Луїса Енріке, звичайно, що мріє про Лігу Чемпіонів. Арсенал другий в англійській прем'єр-лізі. Арсенал програв Борнмуту у суботу 1-2 на Емірейтс. Деклан Райс забив гол, але Борнмут переміг. Я вважаю, що в принципі та по ділу, напевно, переміг. Тому що Борнмут там і ударів більше завдав, ніж Арсенал. Ну, команда Іраоли виглядала поцікавіше. Арсенал другий. І Арсенал, до речі, ризикує, скажімо так, не посісти другу позицію, тому що Манчестер Сіті вже відстає всього-навсього на 3 очки. Ньюкасл і Челсі відстають на 4 очки. Ось. Тому тут, друзі, Арсенал, <laughs> скажімо так, питання ще команда Мікеля Артети не вирішила. Ну, в будь-якому випадку, за 3 тури до кінця команда друга, а якраз наступний матч буде проти Ліверпуля на Енфілді в англійській прем'єр-лізі. Я вам хочу сказати, що для Арсенала, в принципі, цей матч важливий, там потім ще Ньюкасл буде і Саутгемптон в Арсенала. Тому команді Мікеля Артети, в принципі, в англійській прем'єр-лізі, скажімо так, є задачі, тому що, звичайно, що хочеться Арсеналу, я так думаю, що на другій позиції залишитися, але, звичайно, що не головний матч це проти Парижа. Звичайно, що матч проти Парижа, він дуже важливий для Арсенала. Давайте, друзі, до думок переходити. 1-0 перевага у Парі Сен-Жермен після першого матчу. Перевага мінімальна, але Париж грає вдома. На Парк де Пренс Париж у цьому сезоні неймовірно виглядає. Якщо брати взагалі, то матчі Парижа проти англійських команд, Сіті обіграли, Астон Віллу обіграли, Ліверпулю програли, але по грі все-таки переграли Ліверпуль. Там просто якісь, знаєте, неймовірні були моменти у Парижі, просто якимось дивом, і справді Париж не забив тоді. Неймовірний був тиск Парижа на оборону Ліверпуля. І, звичайно, що я думаю, що і завтра Париж від своєї філософії не відмовлятиметься. Думаю, що Париж буде м'ячем більше володіти. І думаю, що Париж прям понесеться вперед, неймовірно, це буде пресинг. Я думаю, що Париж спробує забити якомога швидше. Ну, Арсеналу найголовне ось протриматися десь так у перші хвилин 10-15, можливо навіть 20. Потім, я думаю, що і в Арсенал, якщо вони протримаються і не пропустять, думаю, що і в Арсенал потім свої моменти підуть.
Париж команда в обороні не без гріха. Моменти Париж допускає біля своїх воріт. Я думаю, що в Арсенала моменти будуть. Питання тільки в іншому, чи зуміє команда Мікеля Артети свої нагоди реалізувати. Але думаю, що в Арсенала шанси є, і в принципі думаю, що нічого в цьому протистоянні, звичайно, ще не вирішено. Але, звичайно, що Париж, звичайно, що тепер фаворит, тому що перевага в один м'яч, ще плюс домашній матч. А Париж грає на Парк де Пренс неймовірно сильно. Тому, звичайно, що буде важко Арсеналу, але шанси є. І перша моя думка, я думаю, що обидві команди голами обміняються. Ось не знаю, друзі, я чомусь думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що і Париж знайде свій гол, і Арсенал, думаю, знайде свій м'яч. Я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ються. Це моя перша думка. Друга моя думка. Кому, друзі, я віддаю перевагу? Арсеналу Мікелі Артеті чи Парі Сен-Жермену Луїса Енріке? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Парі Сен-Жермен. Друзі, думаю, що Париж все-таки вийде в фінал Ліги Чемпіонів. Ось не знаю, друзі, в мене таке відчуття, що команда Луїса Енріке доведе все-таки справу до переможного кінця і своє щастя вже не відпустить, думаю, Париж. Думаю, що Париж вийде в фінал Ліги Чемпіонів. У завтрашньому матчі мені ще серце підказує, що може бути якась нічия 1-1 або, можливо, і 2-2. Або, думаю, що Париж може якусь мінімальну перемогу там 2-1 здобути над Арсеналом. Але думаю, що Париж не програє Арсеналу і пройде в фінал Ліги Чемпіонів. Обидві команди забиті, думаю, що Париж в основний час Арсеналу не програє. І, відповідно, думаю, що Париж Луїса Енріке вийде в фінал Ліги Чемпіонів. Побажаємо Парижу та Арсеналу всього найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця би хотів би тільки всього найкращого побажати. Бажаємо, друзі, добра. Будьте щасливі, друзі, найголовніше. Всім до побачення, друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.